Вітаю на 29-му теоретичному відео нашого курсу, а саме на темі похідна. Відповідно, переходимо конкретно до підтемок. А підтеми у нас такі: означення похідної, поняття похідної, алгоритм знаходження похідної, таблиця похідних, поняття складної функції, дотична до графіка та механічний зміст. Починаємо з означення похідної і похідної функції y дорівнює f від x, заданої на деякому інтервалі від a до b в деякій точці x цього інтервалу, називають межу відношення збільшення функцій в цій точці відповідно до збільшення аргумента, коли збільшення аргументу прагне до нуля. Як би це зараз не звучало страшно, але в цілому все дуже легко. Давайте ось тут намалюємо з вами функцію. Уявіть собі, що у нас є стандартна якась функція y дорівнює x. Ось у нас вісь іксів, вісь y, і давайте одразу скопіюємо, бо вона нам очень допоможе. Відповідно, намалюємо якусь функцію. Ось так. Намалювали функцію. Ми, в принципі, можемо з вами побачити, що на одне збільшення x йде одне збільшення y. Наприклад, ось візьмемо тут точку 2 і тут точку 2. Відповідно, назвемо цю точку x2, цю x1 і цю y1, а цю y2. Є у нас таке поняття, як дельта. Дельта x – це різниця між одним x і другим. В нашому випадку це буде 2 мінус 1, дельта x буде 1. Дельта y – це у нас y2 мінус y1 дорівнює 2 мінус 1, 1. Виходить, що при зміні x в одиницю змінюється y в одиницю на тому ж самому проміжку. Відповідно, по означенню нашої похідної ми бачимо, що дельта функції, тобто дельта y, ділити на дельта x, це є похідна. Тобто, сама по собі похідна каже нам, що, по-перше, похідна – це швидкість зростання графіка, і, відповідно, за один зміну аргументу у нас графік зріс на одну функцію, відповідно. І f' від x дорівнює ліміт при дельта x наближаючомуся до нуля, дельта y ділити на дельта x. Тобто це, по суті, загальне означення. Воно каже нам, що коли ми нашу функцію, зміну нашої функції ділимо на зміну x, при тому, що x буде неймовірно маленький проміжок, тобто коли у нас між точечками прям атом умовно знаходиться, ось коли ми ось таке поділимо, ми дізнаємось, наскільки функція в конкретній точці зростала або спадала, або взагалі не змінювалася. Відповідно, тут ми бачимо, що у нас зміна була одиниця, і, відповідно, похідна цієї функції в цьому проміжку, скажімо так, була 1, тобто зростання графіка відбувалося на 1. Ось як це працює. Відповідно, те, що похідна швидкість зростання графіка, можна дуже легко продемонструвати ось тут.
Уявіть собі, що у нас є графік, наприклад, вашої поїздки, і ви починаєте з там 20 км від дому. Це вже наступний день, і ви починаєте з точки 20 км від дому. Ви рухались 3 години, і виходить, що за першу годину ви опинилися там в 50 км від дому, умовно. Ось ви тут були. За другу годину ви вже були в 70 км від дому. І за третю годину ви були десь в 120, тобто прям супер-супер швидко. Це буде у нас графік вашого віддалення від дому, тобто, по суті, шляху. Шлях. Відповідно, якщо ми зараз візьмемо і намалюємо ще один такий же графік, ось тут, давайте прям сюди його і запишемо, де у вас будуть тут ті ж самі значення по часу, тобто 1, 2 і 3. Але тепер це буде вже швидкість, наскільки ви швидко віддалялись від дому, то тут ви від 20 до 50 віддалились за 30, з швидкістю 30. Тут швидкістю 20, тут швидкістю 50. Тобто, ви, напевно, спочатку їхали з швидкістю 30, ось вона була, з швидкості 0 до швидкості 30 за першу годину. Потім ви опустили свою швидкість до швидкості 20. Ось вона. І, відповідно, потім підняли аж на 50. Тобто графік вашої швидкості, зміни вашої швидкості виглядає ось так. І в цілому ви бачите, що спочатку ви йшли швидше, потім трішки повільніше, потім прям супер швидко. Відповідно, оце швидкість – це похідна від шляху. Тобто швидкість зміни графіка шляху. Якщо ми пошукаємо, як змінювалася наша швидкість, це вже буде прискорення. Тобто похідна від швидкості – це прискорення. Це якраз таки фізичний зміст похідної, той, про який буде йти мова в кінці. Відповідно з тим, що похідна – це, по суті, швидкість зростання графіка, ми розібралися і можемо переходити далі. Поняття похідної подивились, алгоритм знаходження в цілому зараз будемо дивитись. Є таке поняття, як таблиця похідних. Давайте ось так трішки приберусь. Вона у вас є в НМТшній таблиці, і тут все дуже-дуже просто. Як саме по собі шукається похідна? Чисто математично. У вас, наприклад, є похідна від х у квадраті. За формулою похідна від а в степені х це x ax мінус 1. Або, можучи x в степені а написати, це буде у нас а на x а мінус 1. Як це працює? Наглядно дивимось, це буде 2х, похідна від х в третій, це буде 3х в другій, похідна від х в четвертій, це буде 4х в третій, похідна від х в п'ятій, це буде у нас 5х в четвертій. Тобто бачимо закономірність, на степінь пересувається сюди і зменшується на 1. Ось вона, степінь пересувається сюди і зменшується на 1.
Коли у нас буде множення на число в степені, наприклад, 2 на х в третій похідна. Це у нас формула CU похідна, і ось тут знайомимося з таким поняттям, як C і поняття U. C – це константа. Константа. Або стала її ще називають. Тобто будь-яке звичайне число. 5, 10, мінус 8, там, мінус 3, будь-яке звичайне дійсне число. Відповідно, за U і ще за V, тобто U та V тут позначаються змінні зазвичай. Тобто x, y і так далі. Відповідно, похідна від CU це C помножити на U похідна. В нашому випадку це буде 2 помножити на похідну від x в третій степені. Буде множення 2 на 3х квадрат, і це буде 6х квадрат. Відповідно, нехай у нас буде 5х в кубі похідна. Це буде 5 помножити на похідну від х в кубі. Це буде у нас 15х в другій. Відповідно, там 6х в сьомій похідна. Це буде 42х в шостій. 6 на 7 – 42, і там буде степінь на 1 менше, тобто 6. Відповідно, що у нас там далі? А похідна від кореня того ж самого. Або давайте спочатку похідну від х. Ось похідна від х, звичайно. Це, по суті, що? Це похідна від х в степені 1 мінус 1, 1 помножити на х в степені 1 мінус 1. Це буде 1 помножити на х в нульовій, а х нульовій це 1, тобто буде просто 1. Відповідно, 2х похідна це буде просто 2, 10х похідна це буде просто 10 і так далі. Похідна від числа, наприклад, від семірки, це те ж саме, що похідна від 7 помножити на х нульовій. Тобто буде 7 помножити на х нульовій похідна, або 7 помножити на 0 помножити на х в степені 0 мінус 1, йде множення на 0, відповідно буде 0. Похідна від будь-якої константи таким чином дорівнює у нас 0, що ми тільки що й доказали. Наступне це корінь. Корінь із х похідна, як же знайти? По-перше, уявимо, що х буде в степені 1 друга, тобто корінь це степінь 1 друга. Відповідно, у нас 1 друга помножиться на х в степені 1 друга мінус 1. Або 1 друга помножиться на х в степені мінус 1 друга. 1 друга помножиться на х в степені 1 друга у знаменнику 1 у чисельнику. Це буде 1 друга помножити на 1 ділити на корінь із х, і 1 друга помножити на 1 ділити на корінь із х, це 1 ділити на 2 корені з х. Якраз таки, що є нашою відповіддю тут. Похідна від експонента в степені х залишається експонентою, і далі у нас плюс, мінус, помножити і поділити залишається. Похідна від декількох змінних, наприклад, х в кубі, 2х в кубі плюс 6y в квадраті похідна, це як похідна від кожного окремо. Отак.
А тут 2 у нас. 2 у нас було. 2х в кубі плюс 6y квадрат. 2х в кубі похідна — це 6х квадрат. 6y в кубі, о, в квадраті похідна — це 12y. Відповідно, ось шукається у нас таким легким чином похідна від суми. Далі у нас іде похідна від різниці. Так само 2х в п'ятій мінус 6х там, в четвертій, наприклад, похідна. Це у нас, по суті, що буде? Це у нас буде похідна від 2х в п'ятій відняти 6х в четвертій похідна. Відповідно, буде 10х в четвертій відняти 24х в третій, і це буде значення похідної від віднімання. Формула суми виглядає, ой, множення виглядає трішечки важче, але в цілому досить легка. Ось таким чином вона розписується. Тобто похідна від множення двох чисел — це у нас похідна першого на друге плюс похідна другого на перше. Нехай у вас буде 6х квадрат помножити там на y куб. Ось так. Похідна від цього буде 6х квадрат похідна помножити на y куб плюс 6х квадрат помножити на y куб похідна. 6х квадрат похідна — це 12х помножити на y куб плюс 6х квадрат похідна помножити на 3y квадрат. Дивимося, що вийде: 12xy куб плюс 18х квадрат y квадрат. Таким легким чином у нас шукається похідна від добутку саме. І залишається похідна від ділення. І вона виглядає трішечки пострашніше, якщо чесно. У ділити на v похідна, це буде U штрих V мінус UV штрих ділити на v квадрат. Тобто тут майже те ж саме, що і при множенні, тільки там був плюс, а тут став мінус. І ділимо на нижнє число квадрат. Таким чином, якщо ви 6х в другій поділите на 7y в третій похідна, це буде як 6х в другій похідна помножити на 7y в третій мінус 6х в квадраті помножити на 7y в третій похідна. Ділити на 7y в третій в квадраті. Подивимось. Подивимось. У нас виходить що? У нас виходить 12х на 7y куб мінус 40, ні, 6х квадрат помножити на 21y квадрат. Ділити на 49y в шостій. Залишилось лише помножити числа зверху: 12 на 7, це 84xy куб, мінус 80, ага, 126 все-таки, х в другій, y в другій, І тут ми ділимо на 49 y в шостій. Тобто ось таким чином ми розписуємо похідну від ділення. І на цьому основні формули, якраз такі, які вам знадобляться, вони по суті закінчились. Є похідна від синусів, мінус синусів, ось вона якраз таки. Але в цілому вони зазвичай використовуються, ви будете більше на них дивитися, щоб не плутати з інтегралами. Тут такий лайфхак, краще завжди звірятися знаками. Тобто похідна від синуса – це косинус, похідна від косинуса – це мінус синус. В інтегралах навпаки буде. Відповідно, з тим, як брати, ми розібралися, з таким теж розібралися, з таким розібралися, з таким, з таким розібралися. І тепер у нас іде похідна від складеної функції. І перед тим, як переходити до поняття, до знаходження похідної складеної функції, нам потрібно розуміти поняття складеної функції, що це взагалі таке. Записується воно так. F від g від x похідна дорівнює як f похідна від g від x помножити на g похідна від x. Як це працює? Нехай у вас є функція косинус 3 іксів. Вам для того, щоб його знайти, потрібно, по суті, ось. Давайте не f, а просто y напишемо. Y ось тут, зараз нам f знадобиться. У нас сама функція f від x це косинус x, а g від x це 3х. Тобто ми спочатку шукаємо 3х, підставляємо його в косинус, а потім рахуємо косинус від цього. Відповідно, у нас якби дві дії, що робить цю задачу для нас складною. Відповідно, щоб її вирішити, нам потрібно спочатку взяти похідну від косинуса 3х в цілому і порахувати її якраз таки по формулі, про яку я казав до цього, що давайте в самий початок, щоб нагадати. Ось вона. Похідна від косинуса – це мінус синус. Нарешті нам знадобилось. Відповідно, це у нас буде мінус синус 3 іксів, ми не чіпаємо аргумент, і потім ми множимо на похідну від 3 іксів. Це у нас буде просто 3 і все. Просто 3. І далі ми їх перемножаємо. Буде мінус 3 синус 3 іксів. Ось і все. Відповідно, така похідна може ще виглядати як корінь, умовно. Корінь із х плюс 2. Тобто ось у нас є функція кореня із якогось числа, із цього, наприклад, і саме число, яке під коренем у нас. Це х плюс 2. Відповідно, беремо похідну спочатку від кореня, тобто це буде якби х плюс 2, в степені 1 друга похідна, помножити на х плюс 2 похідна.
1 друга помножити на х плюс 2 в степені мінус 1 друга помножити на х плюс 2, це буде на 1 просто. Відповідно, у вас залишається 1 друга помножити на х плюс 2 під коренем і з діленням на 1. Тобто буде 1 ділити на 2 корені х плюс 2 в нашому випадку. Ось так у нас шукається похідна складної функції. Тобто, коли ви бачите, що потрібно зробити більше двох дій, тобто спочатку знайти там 3х для косинус аргумент порахувати, або спочатку знайти щось саме під коренем, або у вас буде остання функція, нехай y дорівнює x плюс, або давайте щось таке 3х мінус 4 у квадраті. У вас є сама функція квадрату, тобто щось у квадраті, і сама функція цього чогось, що знаходиться у квадраті. Ось вона. Відповідно, ви будете брати спочатку похідну від 3х мінус 4, якби від квадрата похідну, а потім домножити це на похідну від аргументу. Буде у нас 2 помножити на 3х мінус 4 помножити на 3, по суті. Вийде 6 помножити на 3х мінус 4. Розкриваємо дужки, це буде 18х мінус 24. Ось таким чином знаходиться похідна складної функції. А ми переходимо далі до дотичної до графіка. І дотична до графіка, по суті, це у нас, скажімо так, пряма лінія, яка, ну, звичайна функція лінійна, яка дотикається до графіка в певній точці. Тобто дотична може бути в цілому дотикатися в будь-якій точці, але нам зазвичай задаються. Точка буде виглядати як М. В чому цікавість сама по собі? Є у нас x0, це у нас x нашої точки дотику, x нашої m точки. F від x0 це y нашої точки m, відповідно. Сама формула дотична виглядає як y дорівнює похідна від точки дотику помножена на x мінус точка дотику плюс y точки дотику. Відповідно, зазвичай дотична до графіка ми знаходимо для того, щоб або в цілому знайти саму формулу дотичної до графіка, якщо по задачі буде, або для того, щоб знайти кут, під яким у нас знаходиться ця дотична, сам графік. Тобто похідна буде означати в нашому випадку тангенс кута ось цього. І відповідно, коли ми знайдемо похідну, нехай вона буде 1. Тобто 1 це тангенс 45, під кутом 45 вона буде падати. Відповідно, ми на практиці вже більше подивимося задачі. В цілому можу сказати, що на НМТ вони майже не використовуються вже, слава Богу. До цього на ЗНО їх було, в принципі, плюс-мінус часто можна було зустріти, але зараз вони пішли по популярності на спад такий.
Відповідно, фізичний зміст – це те, про що я казав на самому початку, це те, що ось є шлях, похідна від шляху, тобто швидкість зміни віддалення – це у нас швидкість. Швидкість зміни швидкості, тобто похідна від швидкості – це у нас прискорення. Відповідно, подвійна похідна від шляху – це прискорення і так далі. Тобто ось цей момент. А дуже часто ви будете, якщо і бачите, а такі завдання можуть бути, якщо ви їх будете бачити, то у вас там будуть слова як рух матеріальної точки, там швидкість миттєва, у момент часу. Ось це все це означає, що потрібно взяти похідну відповідно. І на цьому теоретична інформація з теми похідної в цілому закінчена. Тобто, як ви бачите, тема похідна сама по собі, вона не настільки важка, як могла здаватися. Це абсолютно легкі, примітивні арифметичні дії, які просто пояснюються тим, що це швидкість зростання графіка, і вона шукається саме таким принципом. Відповідно, на цьому теоретична інформація цього відео закінчена. Далі всі завдання розглянемо на практиці. Дякую за увагу. Чекаю на наступному відео.